Люди, які після закінчення війни, після нашої української перемоги почнуть каятися.
Хай каються. Як німці колись після сорок п'ятого ж каялись, і довго каялись, і по сей день репарації виплачують. Ви уявляєте, скільки пройшло часу? А Німеччина несе на собі цей тягар величезний. І нормально, вони зараз наші друзі. Німці допомагають і будуть допомагати, вони сильні, вони пройшли через це, але подивіться, скільки, три покоління, мабуть, вже пройшло з того часу, три. От я думаю, що це ж саме перше покоління не забуде наших дітей. Онуки наші не забудуть е, орків, росіян. От третє покоління, можливо, вже буде якось до них ставитись, ну, по-іншому, ніж зараз. Зараз не потрібно навіть просити, молити, розказувати. Це все рівно не дійде, тому що є багато, тисячі і тисячі жертв, да, зруйнованих будівель, понівечених життів. Цього не пробачать.